В Україні 9 година вечора.
Доброго вечора, малятка, любі хлопчики й дівчатка. З вами тьотя Зоя. Сьогодні я розкажу вам казочку відомого українського письменника Леоніда Глібова «Квіткове весілля». У вишневому садочку, під вербою в холодочку, щоб лихо прогнать і щоб долю звеселити, заходились наші квіти весілля гулять. Не було б таких новинок, та хрещатенький барвінок усіх здивував. Він фіалочку блакитну, наче панночку тендітну, за себе узяв. Посередині в таночку, у зеленому віночку танцює будяк. І кругом свашки, й сусідки, і квасолі, і нагідки, і між ними мак. Наче справжні музики грають півні та індики, деренчить гусак, а будяк всіх потішає, підморгне і примовляє: отак, квіти, так. Танцювала риба з раком, морковиця з пастернаком, та не краще нас. Ну ти ж швидко, шпарко квіти молодих повеселити, один тому час. Ой, козаче молоденький, наш барвінку зелененький, потіш будяка. І у парі з молодою між своєю перезвою утніть тропака. Нехай гляне редька в дірку, переверне долю гірку догори хвостом, і музиченьку почує, потанцює, пожартує з товстим будяком. Тільки й щастя, тільки й жити, покіль буде сонце гріти, пов'янем колись. Як там буде, знає доля, а ще покіль наша воля, гуляй, не журись. Де взялись чижі й синиці, прищебечують музиці, ще й приставі шпак. Будяк скаче, не вгаває, підморгне і промовляє: отак, квіти, так. Тут і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Доброї ночі, малятка, на добраніч.